Доброго дня. У нас виїзд, повна втрата ключів, Porsche Macan, сімнадцятий рік, Америка. Прописали оригінальний ключик. Все справно працює. Зачиняємо. Відчиняємо. Пошук авто. Все спрацьовує. Також багажничок. Все справно працює. Зачиняємо. Ага. Зачиняємо, значить, отак. Кнопочкою наверху. Так. Все спрацьовує. Покажемо, що працює також keyless. Ложимо ключик у кишеню. Також на всіх дверцятах зрабатує, все добре. Трошечки ще не доробили, але все впереді. Так. Все спрацьовує. На всіх чотирьох дверцятах все гарненько працює. Да. Так, сідаємо в авто. Запускати не будемо, ви бачили моторний відсік. Це трошечки так. Опа! Так. Що, оцей ключик, то, що ми прописали, рідненький, оригінальний. Тепер він як рідний. Зачиняємо, відчиняємо. Так. Зараз ми ставимо цю заглушечку. Так, ключик кладемо сюди. Все. Машинка запустилась. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. В даний час Porsche Macan, дві тисячі сімнадцятий рік, Америка. Повна втрата ключів. Приїхали, восстановили, все добре, все чудово. Наша адреса: Героїв Дніпра сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.